Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, вже зябко, холодно, це капець. Глядачі переживають, кажуть: Льоня, Льоня, де сарай? Коли ж там сарай? Телята там те позамерзають, все. Ой, глядачі, це хана. Як ударили морози, як, не морози, похолодало страшне, вже плюс 4 градуси навіть було, плюс 1. В общем, то, ну, знаєте, як я скажу, як нашого брата не клюне воно в одне місто, півень там кажуть, як, то він не зашевелиться. Ну і ми, звичайно, зашевелились. Що я вам скажу? Ми за вечір построїли сарайчик. Так що ходімо, вам покажемо, що ж і як ми побудували. А ви переживаєте. То все нормально, все швидко і живо. Як там, в мене є такий любимий мультик був в дитинстві. Нуф-нуф, наф-наф і ніф-ніф отам на цьому. Ну, хто там постарше, ті знають, що це за мультик такий на цьому. Так що зараз ходімо, вам покажемо, що за сарайчик, як ми його побудували. Ой, Катюню, ти там перевіряєш. Що там? Як?
Там тепліше, ніж у хаті.
Да?
<laughs> Да.
Ага.
Грій, грійся, приходжу до цих твоїх катанів.
Сьогодні вранці а топить будемо. Кажу, яка топить? Ще рано, дрова треба, дров не заготовили, щіпи немає. В общем, то це капець.
Коротше, мені можна переїжджати.
Так що, о, як хочеш тепла, приїжджаєш отуди. Так, глядачі, що ми построїли? Дивіться, ось такий цілий сараюку побудували. Звичайно, тут не просто так побудували, тут же, знаєте, як прилітає теща після обід, вам показують мінус плюс один, Льоня, телята капець, позамерзають у вас все хана. В общем-то, ну давай ми, глядачі, шевелиться на цьому. Ну і що ми? За вечір буквально. Катя, теща, дружина і збудували отакий сарайчик. Получається капітальні глядачі. Ну як у тому мультику, знаєте, як на цьому. Саме головне, щоб ніякий його той не дуйнув, щоб воно не розлетілось у нас в годині. Так, ну що, побудували отаке, виходить, із соломи. Солом'яних тюків. О, мукають, значить живі. <laughs> Значить не позамерзали на цьому. Із соломи. В общем-то, стіни вигнали соломою, накрили, виходить, досками усе, перекриття. Закрили брезентом зверху і плюс накрили отакою клійонкою. В общем-то, вкутали все по ділу, щоб ні соломка не підтікала, ну і плюс там, щоб в них було тепленько. Ну що я вам скажу, блін, солома гріє, знаєте як, там тепло в них як в вусі, виходить. Получилася така красота. Ну все воно вийшло, все, як, ну як вже будівельник, вважаю, що практично, знаєте, скоро буду будівельником, то був трактористом, а це буду будівельником. З наклоном зробив, усе, тут тючків більше, там менше на один ряд. Зробили уклон, йшли дощі у нас, виходить, все, то ніде ні каплі, ні затекло, ніде нічого. Все шикарно. Так що не переживайте, глядачі. Що, Катюня, до весни, я думаю, ми їх дотримаємо, да?
Да, вообще без проблем.
Ну!
Там тепленько, нормально, хай стоять.
<laughs> А ви переживаєте, кажуть, Льоня, Льоня сарайчик.
Ой, глядачі, не все так легко воно просто робиться. Все одно то дощі йдуть, то те йде, то перебувати, ну це капець якийсь на цьому. Ну що на сьогодні? Сьогодні у нас буде будівництво. Будемо будувати. Бо то таке, звичайно, то таке, як я там кажуть, за мною.
І полок.
Да, за мною полок Леня щось побудував. Зараз кажуть, ну будівельник, ну зробив. Так що, хто спорив там в коментарях із кумом на бутилку, на ящик шампанського, все, ви програли, сарай вже готовий. Все, бачите?
Бистро.
Так що куму виставляйте ящик шампанського, тільки напополам, якщо з нами ж, звичайно, напополам, бо я ж їх будував, виходить. Так, глядачі, що у нас сьогодні буде? Сьогодні ми будемо будувати, виходить, передню стіну. Сьогодні будемо будувати передню стіночку оцю. Ну, в общем-то, бачите, там ми займалися внутрянкою, виходить, розварили ясла такі, поставили поїлочки. Цей, а зараз будемо займатися стіною. Передню стіну будемо будувати. Ну що у нас? Ми ж не просто так на цьому, хочеться такий сарайчик будувати, щоб типа як і літнього варіанта, і зимнього варіанта. В общем-то, на літо, щоб оця вся передня стіночка відкривалася і тут хватало йому кисню, свіжого повітря і все. Так що там у нас передня стінка буде вся відкриватися повністю на літо, а на зиму закриватися. Ну не знаю, як воно вийде, звісно, бо такого напланували. Як, в голові воно є, ну а далі як воно буде, ми все вам, як воно у нас вийде, все вам покажемо, виходить. Так що у нас такі зараз, виходить, сварочні роботи, сварочно-монтажні роботи. Знов сварка, виходить. Зараз що ми виставляємо? Стовпи виставляємо, варимо перемички, укріпляємо, ну, в общем-то, все желізо. Передня стінка у нас буде желізна, глядачі. Ось такі ці. Так що, звичайно, якби будували по-нормальному, як усі люди, то там гнали стіни або з кирпича, або шлакоблока, то вже він би був би готовий на цьому. Ну а тут же ж хочеться, ну як, хочеться такого, як ні в кого нема. А як, може буде класно, а може буде лажа. Ну це ми, звісно, покажемо тоді і розкажемо. Може, зараз поліпимо, поліпимо, це все виженемо, а тоді заложимо його все кирпичом, та й все. Може таке бути. Так, що, прикупили ми, виходить, металу. Ходімо, вам покажемо трошки на цей. Получається, купили ми, набрали ми желіза на передню стінку. В общем-то, передня стінка у нас буде з профтруби 80 на 80 і четверки металу. Отака це. Ну, я думаю, що должна вона кришу витримати. Такі ці. Так що, Катюнчик, будуємо і показуємо глядачам, що у нас буде сьогодні получатися.
Да.
Чи як, що у нас сьогодні вийде.
Потрошку, потрошку ми йдемо. Я думаю, до Нового року у нас ще часу, глядачі. Саме головне, щоб нас не зустріли білі мухи. То саме опасно. Бо білі мухи як налетять, тоді немає ніякої роботи. Бо щас, оце як щас зябко, знаєте, поки тепло, поки гарно. А щас зябкенько, то таке ходим, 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 ходим. Ну, нічого.
Да, буде щось.
Да? Да. Звичайно, нас трохи телята підвели. Там дуже багато глядачів кажуть, що Льоня телят де там я продав би, поки та цей. Ну, у нас виходить як? 50 на 50 глядачів. Можна було продати їх, звісно, чи не то, що продати, а віддати даром їх та і все. Ну, у нас у січні місяці телиться ще одна корова, ще буде одне телятко. Получається. Якщо ж троє телят, то вже їм хоч трошки буде тепліше. А якщо оставити одне телятко, то воно, звичайно, за зиму замерзне в такому сараї. Ну, так що будемо якось боротися з тим.
Да.
Так що, ну нічого, а ми погнали, гукать кума і будемо працювати. Поїхали. Куме! Погнали!
Так, глядачі, підписники, ну що, варили, варили вчора, варили, варили до пізної ночі, до темна. В общем-то, Леня цілу ніч не спав, зайчиків нафатався, капець просто. На цьому. Ну що скажу, маска хамелеон, Ота хвальона, вона тільки хорошо неї варить тільки днем. Ночі підбликує і зайчики хватаєш на раз, виходить. А, ну вже хотіли вже добити, знаєте, щоб вже доробити його, вже хоч якусь роботу зробити, знаєте. Ми так, звісно, робимо частинами, знаєте, бетонні роботи зробили, тоді ясла розварили на цьому. Ну, а це вже, бачите, ми пішли з стін. Вже у нас такі масштабні роботи. Що ми, виходить? Зварили отаку конструкцію. Отаку конструкцію. Получається, на чотирьох стовпах все. Все виведено, все по рівню, начебто тулили, бігали на цьому, ну, начебто нормально більш-менш вийшло, звичайно. На цьому. Що ми ще? Щоб це закріпити всю цю конструкцію, нашу передню стіночку, ми розварили, виходить, отакі, кинув я ці 40 на 60 таку профтрубу. В общем-то, з'єднали з сараєм, щоб вона у нас не впала. Коли ми будемо накривати кришу, ложити, ну, щоб не зіграло і не вирвало з бетона і не впало. Ну, з бетона то ще ж, знаєте, як мене не вирвати. А спеціаліст такий сварщик варив, що можуть порвати по швам. Получається. <coughs> Так, ну що, такі, звичайно, шви ось тулили, тулили. Ну, як мій кум, як кум казав, каже, срав, срав. Ну, знаєш, кажу, куме, як уміємо, так і робимо на цьому. Кажу, давай ти будеш варити. Хоча ж сварщик теж на цьому вмієш, ну як, теж самоучка і все. Ні, я не буду. На цьому. Кажу, що, боїшся? Ага, каже, вдруг завалиться вся ця конструкція, накриє тобі корову і все. Каже, я ні-ні-ні. Ну, звичайно, кум молодець, знаєте, як дуже велике діло, дуже велика допомога. Хоч навіть електрод подати, і теж хорошо. Там підніс, там піддав, там відміряв теж цей. Ну, це, звісно, молодець. Куму респект і повага за те, що допомагає на цьому. Ну, що у нас вийшло? Ми виставили, планував, в принципі, я як? Планував, в принципі, робити метр 90, метр 90, метр 90 оцю передню стінку, щоб був вже у нас більш-менш нормальний пологий уклон, як ми настали металочерепиць, ну як положимо кришу металочерепиць, щоб по ній хоч збігала вода. Ну, прикинули, кум каже, і так буде нормально, куминець, роби нормально по висоті. В общем-то, зробили ми 2 метри, дивіться. В общем-то, двохметрова висота. Я думаю, тут буде свободно ходити, навіть по яслах, чи вичистити, чи що, щоб не влупитися головою в железяку, не присандалиться. Я думаю, потече, знаєте як, побіжить. Ну, а як побіжить, звичайно, звісно, ми подивимося. Бо це вже, в принципі, в нас оці роботи, все. Тепер, звісно, чи та зайдуть та викрасять його все, викрасять, щоб було все красиво, гарно, щоб не ржавіло. Ну і будемо займатися кришею. Ці вже роботи у нас, в принципі, сварочні вже закінчились. Вже більш варити ми не будемо. Ну, от така вийшла красота. В принципі, все міцно, все гарно. Ой! Будемо перевіряти. Ну, Я кришу буду сам стелити. Сам буду по ній лазити. Я думаю, не впаде. Звичайно, трохи наморочилися, знаєте як, де хорош метал, де чистенький, більш-менш нормально варити і все. Поставив я закладні, виходить, закладні кинув вже ж у бетон, то швеллер пролежав, мабуть, років 30. Ну, як сказати, на повітрі цей, то поржавів. Варю шлак пре, варю шлак пре, отакі шви виходить. Ну, в общем-то, виварили сюди, мабуть, пів пачки електродів, поки варив оці стовпи. Ну, що замітив, глядачі? Це ж варив, виходить, простими електродами. Все, а тоді кинувся, в мене є пачка іонівих електродів, то іоній варе по ржавчині, красота. Що вложе красиво, взагалі обалденно. Ну, бачите, вже воно, як, взяли електроди іоніві під кінець, вже на цьому стовпчику, в принципі. То, я ж кажу, за раз все накрив, положив і заварив, виходить, шикарно. Ну, в принципі, начебто нормально получилося. Ну, а там подивимося. Переживаю трохи, звісно, чи а ну ма хто спеціалістів, чи видержа профтруба оця 80 на 80, якщо на неї положить лаги. Ну, я не знаю. Я ж аж стрімаюся, кум той каже, та не парся, видерже, що там той металочерепиця, воно легке, витримає. Ну, подивимося, глядачі, як упаде, ми, звичайно, це все діло вам покажемо. Ну, отаку ми роботу зробили, глядачі. Так що, бачите, я ж вважаю, що, ну, як на мене, то більш-менш нормально. Звичайно, бачите, цілий день потратили на ці сварочні роботи. Такі. Ну нічого. Кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, чи правильно зробили, чи так, чи не так. Ну, я думаю, якось воно буде. Так що, кому понравилось відео, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.